Попереду довгі вихідні. Доки львів'яни готуються відпочивати 4 дні поспіль, міська індустрія розваг навпаки сподівається, що у неї з'явиться хоч якась робота. У міському парку атракціонів людей майже немає. Каруселі працюють собі у збиток, катають поодиноких клієнтів.
Не знаю, сьогодні менше людей, на вихідних якось дуже багато людей. На касі дуже тяжко пройти.
Сьогодні вирішили трошки відпочити. Ми поїхали в центр. Ну, в центр.
І так спонтанно вирішили, що хочемо сюди.
Та.
Цьогорічний сезон нагадав працівникам парку про кризу 90-х років. В усьому винуватять чемпіонат Європи з футболу. Мовляв, ажіотаж навколо нього розлякав людей, тож навіть від Дня Конституції великого зиску тут не чекають.
Напевне, студентів немає. Раз. Учні роз'їхалися, два. Бо був девіз євро, всі зі Львова. Забирайте дітей, їдьте відпочивати на села і так далі. Так що навряд чи наплив буде цього року, так. Цього літа взагалі.
Ще менше людей на Винниківському озері. Щоправда, причина тут інша – погода. Дощ і низька, як на червень, температура, розповідають працівники, погані умови для відпочинку на воді. Однак на 4 наступні дні очікують пожвавлення. Порівняно із буднями у вихідні клієнтів учетверо більше.
Безумовно, зараз йде покращення погодних умов. Відповідно, як буде більше за 20-25 градусів, будуть люди нас відпочиваючих багато на території. Люди хочуть відпочити, погрітися на сонечко, які не мають змоги поїхати відповідно десь на більш відкриті водойми чи на море.
Допоки більшість українців тішитимуться законним відпочинком, тут працюватимуть як завжди. Міська гаряча лінія не має вихідних і приймає дзвінки цілодобово. Пані Оксана вже знає свій графік. Нічна зміна у четвер, далі 2 вихідні та день роботи у неділю. За 5 років до такого ритму вже призвичаїлась.
Якщо, скажімо, в сім'ї там чоловік чи діти мають суботу-неділю вихідний, то їм приходиться підлаштовуватися під наш графік. Ну, але я кажу, це все. Так, до всього звикається, і принаймні ми маємо вихідні серед тижня, ми можемо якісь справи вирішити, знаєте, які потрібно.
Не матимуть спокою і комунальники для ЖЕКів. Щодня робота починається о 5 ранку і триває до кінця дня.
Наша така робота, ми знали, де йшли, на яку роботу, як ми мусимо працювати, тому що ми працюємо для людей, а люди нам за це платять гроші, квартирна плата, комунальні послуги, ми повинні працювати на людей.
А наступних довгих вихідних львів'янам доведеться чекати 2 місяці. День Незалежності 24 серпня цьогоріч припадає на п'ятницю. Арсен Данилюк, Лев Кустек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.